Яку сторону? Цю сторону сюди? Нормально? Да. Це запрошення. Добрый день. Добрый день. Но если здесь не будет открываться. Ага. То есть мы так ставим, как проговаривали, да? И контейнер полностью. Он легкий, нормально сделан. Да.
Единственное, Олег, надо будет смотреть, как машина, чтобы машину колесами здесь не.
Такі баки функціонують в сучасних країнах. Нового ми нічого не видумали, але більш модернізували, можу чітко сказати. Тут є сонячна панель, тут стоять датчики, і коли наповнення цього баку є, йде сигнал для того, щоб приїхати забрати сміття. Ми будемо поширювати цю практику. Спочатку з центру міста, і такі баки будуть встановлені і в інших, і спальних районах, і так далі. Можу ще раз наголосити, що такий сміттєвий бак вміщає в 5 разів більш, ніж баки, які стоять во дворах, повні мусора, виглядають непривабливо і доставляють незручності для мешканців районів.
Стараюсь не мешать, извини.
Да.
Давайте левее, правее. Да.
Это мы сейчас.
Давайте отойдем, сейчас будет машина.
Не, постой, стой, стой.
Да.
Вот у нас мусор идет, правильно?
Да.
Давайте мы посмотрим, как оно работает. О, о.
Зараз ви бачили процес, технологічний процес. Я впевнений в тому, що у хлопців зараз ще навиків нема, це буде набагато швидше виглядає, коли вже будуть навики за кордоном. Це десь 2-3 хвилини взагалом час для того, щоб цей контейнер забрати, зробити його пустим і поставити на місце. Це європейська практика, і ми будемо поширювати цей досвід во всіх районах нашого міста. Поки що на 50 контейнерів, які ми встановили, і до кінця року, скільки ми ще 50?
Ще 50.
До кінця року 100 таких контейнерів буде встановлено, і це буде програма, яка буде реалізовуватись вже наше завдання для того, щоб таких звичайних контейнерів, які зараз стоять во дворах, дуже погано виглядає, як смітник, запах неприємний є. І взагалі багато скаржень мешканців. Ми будемо відходити від цієї практики і переходити на сучасні технології, на сучасні підземні контейнери.